Так, так, сюди.
Кусачка плаває.
Яка кусачка? Нормально тут все було. Ой-ой-ой, це... А! Ти бачила?
Вау!
Міка цунамі! Це була не брехня, цунамі, дивись!
Що?
Нічого собі! У нас просто всюди тут хвилі. Міка, ти де? Давай, вже твоя черга йти чергувати.
Та тут я тут завжди, Бакі.
Алло. Ти серйозно?
Е, ти там почергуй трішечки, а я фільм подивлюся.
Ні, який фільм? Давай все.
Тут зараз буде епічний момент, завжди.
Ми з тобою домовилися. дванадцять годин чергую я, дванадцять годин чергуєш ти. Все, давай.
О,
Вимикаємо твій телевізор. Оп, сюди. Ось так.
на, це я тобі приготувала.
Мені? Нічого собі, дякую. Все, давай, розпові...
Угу.
розповіси, якщо що там буде, добре? Я буду зараз...
Добре.
О, я додивлюся твій фільм, не переймайся. <laughs> Так, де тут був цей фільм?
Бакі!
Зараз будемо дивитися, що тут було таке страшнюче. Я не знаю, це... А, здається, я знаю, що це за фільм. Це фільм про якусь... Ой. Що це таке, Міка? Що там? Алло?
Бакі!
Що? Що таке? Що за звук був?
А чого ти не розказав, що тут риба величезна плаває?
Яка риба величезна? Так, почекай, там нікого не було.
Червона.
Нікого там не було, я тобі кажу. Так, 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 сюди.
Тут якась кусачка плаває.
Яка кусачка? Нормально тут все було. Ой-ой-ой, це... А! Ти бачила?
Вау!
Нічого собі!
Оце вона!
Так, Міка, я... Почекай, нам треба знищити цю рибу, щоб вона не розвалила наш маяк оцей.
Капець! Так, треба, давай, побігли.
Я за зброєю! Так, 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 сюди, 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 ось так.
Я також.
А ти що, зброю не забрала з собою? Пішла без зброї на чергування?
Е, ну я забула, ну чого ти?
Так, оп, оп, сюди, сюди, сюди. Так, швидко, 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 хоба. Так, забираємо зброю сюди, візьмемо ще бронежилет і човен на про всяк випадок. Так, сюди, сюди.
Окей.
Все, це все діло є. Ось так. Оп-оп-оп. Я піднімаюся, давай, не відставай. Піднімаємося.
Добре.
Зараз будемо стріляти. Ой-ой-ой-ой-ой, що це за риба така? І, до речі, о, ні, я дещо зараз пам'ятав, Міка. У нас проблеми.
Що таке?
Давай спочатку спробуємо здихатися цієї потвори.
Що таке?
На тобі! Не влучив. Міка, швидше сюди. Так, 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 так.
Та я біжу.
На, ось так. Що ти там так довго піднімаєшся? Тобі треба тренуватися. Ходити постійно туди-сюди. Так, на тобі.
О, зараз я тобі також тут розкажу, що тобі потрібно робити.
Ще ракету. Давай, стріляй. Оп, сюди. Ось так.
Оце такої.
Давай, давай, давай. На тобі, нічого собі, оце в тебе зброя. Ху-ху-ху.
О, і віддача величезна просто.
Давай. Ми повинні знищити цю рибу. Так, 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 так.
Ой.
Оп, а ну, зараз на тобі. Перезарядка. На тобі. О, я влучив. Прямо в голову, здається.
Молодець.
Так, ще стріляємо. На тобі. Ще влучив. Так, де автомат? Зараз я тобі постріляю туди. Так, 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 так. Диви, upливає. О, ні.
Ого.
Це і добре, і погано. Нам треба було її знищити. Я спам'ятав, що селян розповідав, якщо випливе велетенська риба, то це буде означати, що на нас буде насуватися скоро цунамі.
Ну ти слухай, вони також там якісь то повір'я придумують, там щось вірять.
Зрозуміла? А якщо це правда, а якщо реально буде цунамі? До речі, що це за дірка тут така? Міка, ти що тут пів маяка розвалила?
Тут трішечки.
Нічого собі трішечки, у нас тут ще скла не вистачає тепер. Навіть отут ще дірка.
Потрібно буде полагодити.
І тут, і тут. Треба замовляти скло буде, капець. А якщо реально буде цунамі? Ми ж цю рибу не знищили. Вона якщо туди поплила, то вона може повернутися ще.
Ох. Ну, слухай, а давай просто спробуємо щось будувати і підемо дивитися фільмчик.
Е, так, слухай, от збудувати щось — це непогана думка. Нам треба... Бо вона так риба ця ви... Вистрибувала. Ти чуєш це? Давай донизу.
Вона десь поруч.
Зараз збудуємо перед маяком якусь стіну, щоб вона захищала, якщо що, від ударної хвилі оцієї, цього цунамі і, можливо, навіть захистить від оцієї риби, тому що вона так швидко і так високо вистрибнула з води, що я навіть не очікував, що таке може бути. Так, на, ось сюди, сюди, ось так, ось так. Я тобі блоки скинув. Спускаєшся? Де ти є?
Ага.
Так, сюди.
Так, я вже тут.
Де тут? На вулиці? Я тут.
Та на вулиці.
На, бери блоки, ось я тобі закину. Міка, цунамі! Це була не брехня, цунамі, дивись!
Що? Швидше будуємо!
Отам! Ого! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, стіну, давай отаку стіну робимо тут. Давай сюди, сюди, сюди.
Ага.
І до гори її піднімаємо швидко, швидко, швидко. Нічого собі! Туди, у той бік, давай, швидко. Отуди. Будуй.
Ага.
Так, я тут зараз буду підніматись. Сюди, сюди, сюди. Нічого собі, реально цунамі, і воно... Ой-ой-ой, там ще хвилі! На ньому це...
Та як так швидко все?
Це не сонце, реально цунамі. Так, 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 сюди, сюди, сюди. Зараз ми тут добудуємо все. Давай, давай, давай. Я тобі допомагаю. Оп, ти переймайся.
Добре.
Швидко, нам треба збудувати тут стіну. Давай сюди, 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 сюди. Давай сюди вже, закругляй. Так, оп.
Ага.
О, Міка і риба сюди повернулися, дивись.
О, ні!
Це що за фігня? Звідки вони всі беруться?
Цунамі так вже близько.
Давай, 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 давай. Так, я тут вже підняв непогано так. Дуже височезну стіну зробили. Так, якщо риба зараз буде на нас кидатися, будемо відбиватися. Кидаємо цю стіну і... Я не знаю, треба, треба забарикадувати входи на маяк оці ще.
Так, так. Знаєш, з сьогоднішнього дня я буду вірити у повір'я.
О, ні, не треба. О, ні. Міка, дивись, воно вже наближається швидше.
Та ні!
Треба завершувати будівництво. Так, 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 сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Давай, давай, давай. Треба тут трішки підняти.
Чому тут якось не продумано?
Що не продумано, що саме, так?
Ну, типу, ця стіна повинна бути завжди тут, а не...
Та хто думав, що взагалі буде таке цунамі? Нам треба швидко це робити. Так, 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 сюди, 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 сюди.
Ну ми ж біля води живемо, Бакі, швидше!
Все. О, ні! Так, давай, залазь, ховаємося в маяк, швидко.
Біжу!
Залазимо. Давай, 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 я зачиню двері за тобою, так? Давай, давай, швидко, швидко, швидко. Треба забарикадувати тут ще. Барикаду, оп, є.
Так.
З цього боку, з цього боку є.
Ага.
Бери тут човни на всяк випадок. І давай, а, ти вже взяла.
Окей.
Так, бери там ще один. Так, давай зараз спробуємо піднятися нагору.
Ага.
Нам треба там дірки закласти, які ти зробила, коли стріляла.
А я заклала!
У склі? У нас же не було скла. О, тут вже тонемо!
Взагалі це було?
Міка, тонемо вже! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Е, Щось там пробило чи що?
Я, у нас тут дірка взагалі-то у проході. Так, а ну, як вилізти?
А,
Нам треба сюди. Випливай нагору.
Я нічого тут не бачу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О! Давай, випливай, випливай швидше. Сюди. Оп, оп, оп. О, ні! Шторм закінчився і хвилі зменшилися, але цунамі нікуди не зникло.
Це добре.
Де риба? Ти її бачиш, ні?
Я не бачила, напевно, десь поруч.
Вона, напевно, кудись поплила, можливо. О, ні. А може і не поплила. Так, у нас е, велетенські проблеми, що нам тут робити?
Слухай, ну якщо тут будемо сидіти, то риба нас просто схаває.
Ми з тобою...
Нам потрібно.
Ми з тобою застрягли тут. Он вона, я її бачу!
Ось вона, ось вона там. Слухай, давай по човнам і пливемо звідси.
Вона там на дні. Серйозно, ти думаєш, що ми зможемо втекти від оцієї риби?
А що ти тут будуєш?
Не знаю, будую просто тут захист якийсь, щоб якщо що, у нас тут був захист. Так, сюди, сюди, сюди. Отак зробимо.
Окей.
Дивись, он вона на дні там, у цієї хвилі. Капець!
Бачу.
Спробуємо зараз її знищити. Діставай зброю, будемо стріляти в неї. Міка, давай допомагай. Зараз, якщо, я не знаю, я дострільну туди. О, ні! Воно почало рухатися. Ой-ой-ой-ой-ой, проблема, величезна проблема. Нічого собі. Як нам? Нам треба... Чуєш? Давай допомагай, Міка. О.
Бакі, давай просто відпливемо звідси.
Відпливемо, ти серйозно? Де воно? Я не бачу. Слухай, ця риба кудись поділася, напевно. О, ні. Так, добре, давай сідаємо в човен.
Може, вона подохла просто, та й все.
Я не знаю. Добре, давай, сідаємо в човен. Якщо її немає, якщо вона зникла, швидко. Ні, вона не зникла, вона там. Міка, сідай швидше, швидше, швидше.
Бакі, о, все, поплили.
Давай, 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 давай. Попливли. Так, будемо плисти зараз.
Ти такий гарний човен зробив.
Нормальний човен, звичайнісінький. Так, тихо, тихо, тихо.
Просто королівський якийсь там.
Вау! Нам головне, нам головне, дивись, зараз на хвилях оцих не перекинутися, бо це взагалі, я не знаю.
Ну, слухай, е, погода тихіше стала, тому...
Ой-ой-ой, тихо. Тримайся. Та хвилі все одно, дивись, які. Ми взагалі на хвилі пливемо зараз велетенській, на цунамі хвилі.
А, точно!
Тому не забувай про це. О, я вже бачу, я вже бачу, як далеко вона туди затопила все.
Земля, диви!
О, реально земля. Що, сюди повертаємо чи будемо плисти кудись далі?
Да, давай сюди!
Так, ну окей, зараз десь тут вигрузимося. Ця риба, вона позаду пливе чи що? Чи мені здалося?
Не знаю.
Ні, це пальма там була під водою. Оп, все. О!
Ой, вона десь поруч, Бакі!
Залазь швидше сюди, Міка, швидко залазь, залазь, залазь. Так, човен забираємо. Все, піднімаємося зараз нагору.
Слухай, тільки в мене лопати нічого не взяла.
Оп. Та блоки став і все, у нас же дерева багато було. Зараз заліземо сюди.
Точно.
Ого, диви, яка там вода темна, ти бачиш це? Що там таке? А якщо це ще більший монстр підводний, а?
Це риба просто нас...
Що тоді?
Ой, Бакі, скоріш, нам потрібно зробити щось, напевно.
У нас весь світ затопило тут. Я в шоці! Так, слухай, у нас е, є проблема, тому що якщо ми знаходимося на горі, то це свого типу тепер острів. І все, і ми звідси рано чи пізно треба буде звідси забиратися.
А, ну, виходить так, але цей острів все одно більше, аніж той маяк.
Оп, сюди. Ну, це, це правда.
Чуєш?
Так, наскільки цей острів велетенський у нас тепер? Треба піднятися трішки вище на блоках і подивитися. А, цунамі вже й туди все затопило, дивись.
Нічого собі! У нас просто всюди тут хвилі.
Я не розумію, в нас там радіо було. Чому там ніхто не сказав ніхто?
Хто? Я не знаю, може ніхто не знав про це? Може воно прямо від нас почалося, це цунамі?
Тобто ти гадаєш, це зробила риба ця?
Ого! Ну, я не знаю, іншого пояснення у мене немає.
Хіба вони можуть так робити?
Міка, дивись, тут реально всюди просто вода тепер на триста шістдесят градусів.